У сиву давнину наші пра-пра-прабабусі складали все найнеобхідніше до торбинки, яку називали вузликом. Згодом усе нажите передавалось у спадок дітям та онукам. Саме тому під назвою «Вузлик» спільну виставку презентували дві майстрині народного мистецтва – матір і донька Валентина і Наталка Кузьменки.
У галереї народного мистецтва гармонійно поєднався розпис Валентини Кузьменко-Волошиної та ляльки, створені руками її доньки Наталки. Пані Марина відвідує виставки часто. Переконана, тут є на що подивитись.
Мені подобається ця атмосфера творча, і я часто ходжу на виставки, тому я тут.
Дату відкриття експозиції обрали не випадково. 8 серпня своє 80-річчя відсвяткувала пані Валентина, заслужена майстриня народної творчості.
Нам треба робити мир, малювати мир, розповідати про красу, про вишивку, про музику, про пісню, щоб діти наші пам'ятали, що вони українці. З душою робили, працювали з дітками все життя. Це гуртки, це факультативи, ділилися своєю творчістю.
Майстриня каже, малює, скільки себе пам'ятає. Попри трагедію Другої світової війни, з-під пензля з'явились яскраві картини.
Коли в дитинстві я бачила, як розписували жіночки, після я родилася в 44-му, жіночки розписували комини в майже погорілих хатах. І так мене заділо, що вони змивають старий малюнок і новий малюють. І мені хотілося зберегти це все і повторити, і подарувати людям.
Зі слів іншої авторки виставки, доньки Наталки, створення нових робіт стало своєрідним викликом.
Робот нових давно не робила, але так надихнулася тим, що зараз якесь величезне оновлення йде в Україні. І мені захотілося якусь таку додаточок якийсь такий зробити творчий до того всього, що зараз, як все у нас змінюється дуже швидко.
Принагідно майстриня згадує, свій творчий шлях починала зі спостережень за мамою.
Так як мама писала, малювала, вміла в'язати, вишивати. Я росла, я не могла те все не пропускати через свою душу. І бабушка, і прабабушка були у мене дуже музичні, і співали, передавали нам своїх пісень.
І в мене був вибір, чим займатися. Тобто все мама мені показала, а тоді я вже вибирала, що мені ближче до душі.
Окрім зацікавлених містян, подію відвідали й посадовці.
Історичні підвалини, традиції, наш фольклор, вони мають глибоке коріння і йдуть з сивої давнини. От, і звісно, що це зараз нас об'єднує і спонукає, по-перше, до серйозного спротиву ворогові, а по-друге, єднає всіх українців довкола національної ідеї. Це створення своєї держави, захисту її, повернення суверенітету, незалежності і територіальної цілісності.
Ірина Марченко, Павло Оболевич, служба новин телеканалу «Ільдана».